Доброго ранку! Нагадую, що сьогодні перше листопада, четвер, і сьогодні у нас у гостях майстер Центру розвитку свідомості Олексій Тищенко. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Я так розумію, що сьогодні ми з вами будемо говорити про айкідо. Що таке айкідо?
Айкідо, перш за все, це мистецтво миру, і в ньому відсутня протидія, така пряма, наприклад, як в мистецтвах карате. Тут перенаправляється атака і енергія атакуючого проти нього самого. Тобто от людина розвивається при такому напрямку гармонійно. Е, от, і виходить, ті, хто атакують майстра по айкідо, вони борються ніби як самі з собою, тобто зі своїм дзеркалом. Айкідо майстер входить в сферичні рухи, такі, котрі у всьому всесвіті існують, і починає, відповідно, потужну техніку робити на атакуючого.
Як і де виникло айкідо?
Айкідо виникло в Японії, його заснував грандмайстер Моріхей Уесіба на основі японських стилів та е, китайських стилів ушу, понад більше ста практик він там займався ушу. Е, і на основі цього, відповідно, сформував айкідо. А Ай Рю Айкідо заснував грандмайстер Ван Фубао на основі китайського древнього цигун, Чень Багуаджан, тайцзіцюань ушу, чина і інших мистецтв.
Для чого людині потрібно айкідо взагалі?
По-перше, айкідо розвиває волю. Воля вже вирішує все. Наприклад, якщо людина відчуває, що вміє себе захищати, то, відповідно, якісь ситуації вже більш прості, конфліктні, психологічні, вона може вирішити в своєму житті. Наприклад, я спостерігав за учнями, що багато з них кидають палити, вживати алкоголь і так далі. Вже через десь місяць-два просто зняті за те, що більш потужна воля у них стає, і вони стають більш дисциплінованішими в житті, ну і на роботі там скрізь.
У чому полягає філософія єдиноборства?
Е, насправді існує такий дуже простий закон, що подібне притягує подібне. І, відповідно, те, що ми маємо всередині себе, такі ситуації притягуються до людей. Якщо, наприклад, людина всередині агресивна, то, відповідно, вона притягує до себе агресивні ситуації. Якщо всередині гармонія, відповідно, притягуються гармонійні ситуації в житті. В Ай Рю Айкідо головним завданням є якраз внутрішня трансформація, зміна цих негативних налаштувань. Ми вчимося прислухатись до себе і позитивно мислити. Саме тому айкідо вважається внутрішнім, а не зовнішнім бойовим мистецтвом. Проте внутрішню зміну забезпечує саме зовнішня техніка. Тут люди поступово змінюють агресивні реакції на гармонійні. Наприклад, вчаться не блокувати удар, не бити відповідь, а пропускати, давати удару пройти.
Чи існують якісь різновиди айкідо?
Так, існують, їх на сьогодні стільки, скільки майстрів по айкідо, тому що кожна людина різна у світі, однакових людей немає. І кожен майстер додає часточку своєї енергії любові при передачі знань учню.
А як ви відноситесь до фрази «Айкідо – це любов»?
Я надам відповідь притчею. На селище почав нападати дракон. В селі було три брати, самих таких сильних, потужних. Спочатку пішов старший брат. І пройшов тиждень-два, і він не повернувся. Потім послали середнього брата, але за ним пішов молодший брат. Він сховався в кущах і дивився, як середній брат з ненавистю в душі вбиває дракона. Він переміг дракона, і дракон став старшим братом. А молодший брат, спостерігаючи це, він вирішив вже не з ненавистю атакувати середнього брата, котрий в кінці теж перетворився на дракона, вбився з ним вже з любов'ю і миром всередині. І, відповідно, переміг його, зберіг свою людську сутність і не став чорним драконом. Так само і Ай Рю Айкідо, воно вчить вперше за все бачити в люди, от, людину в атакуючому, а не, наприклад, ворога. Взагалі, грандмайстер Ван Фубао казав, що головний ворог всередині людини.
Як розвивається айкідо в Україні?
Ну, взагалі, я не знаю, як воно розвивається. Якщо говорити за Ай Рю Айкідо, воно розвивається нормальними темпами. Ми практикуємо так само, як і в Китаї. У нас невеличкі міні-групи до двадцяти учнів. Люди прогресують, навчаються дуже різного віку. Там найстарші нас займаються вісімдесят шість років, наймолодші там чотирнадцять років. Люди приходять, наприклад, деякі на спочатку на китайський древній цигун грандмайстра Ван Фубао, потім, наприклад, на Ай Рю Айкідо, також, котрий є засновником Ван Фубао, або, наприклад, на Багуа Джан, спочатку на Ушу, а потім туди. Тобто вони вибирають, що для них перше. Проте от вісімдесят відсотків всіх людей, що нас практикують, вони займаються всіма трьома мистецтвами. Це дає їм позитивні емоції, заряд енергії на цілий день, ну і, відповідно, краще, свіжіша свідомість.
Тобто є якісь певні рівні розвитку в айкідо? Там перший, навчальний, можливо.
В Ай Рю Айкідо існують п'ятнадцять ступенів. Кожна ступінь – це є чорний пояс. Наприклад, якщо провести порівняння з японськими стилями, у них є всього-навсього десять данів, чорних поясів, проте вони дуже сильно мають різну відмінність, тому що в Ай Рю Айкідо, наприклад, відсутня, як в японських традиціях, робота на колінах, робота з самурайськими різними там мечами, катанами і так далі. Але присутня дуже потужна робота з ножами, присутня більша кількість техніки, їх більше двохсот, а в японських стилях, наприклад, до двадцяти максимум. І плюс більше видів атак, котрі практикуються.
А чому ми не займаємось з ножами?
Наші, як би можна так сказати, в С Н Г клуби, вони теж практикують, просто у них це поставлено на японський, якби, манер, можна сказати, і виходить, ну, це не так серйозно. А грандмайстер Ван Фубао саме включив техніку з китайського древнього цигун по накопиченню енергії, ци, по керуванню нею, і от воно дуже стабільно, ну, розвилося в цьому мистецтві.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, що означає назва айкідо?
Айкідо складається з трьох ієрогліфів. Перший ієрогліф «ай» означає любов та гармонія. Другий ієрогліф «кі» означає життєдайна енергія. Третій ієрогліф «до», або в Китаї називають «дао». Це природний шлях досягнення мети.
Що особисто вам в житті дало айкідо? Можливо, воно якось змінило вас?
Ну, так як я вже казав перед цим, айкідо додає волі до життя, волі взагалі в інших ситуаціях, там, де вона має бути більшої кількості присутня. Також розвивається свідомість і також любов в першу чергу до себе, до оточуючих, міняється, дуже сильно гармонізується весь всесвіт довкола майстра айкідо, якщо він сам веде гармонійний стиль життя. Наприклад, я якось спитав у одного з своїх майстрів, котрого починав заняття, це більше сімнадцяти років назад, про те, чи можна досягнути рівня енергетичного бою або безконтактного бою, котрий демонстрував майстер, засновник класичного айкідо Моріхей Уесіба. Він мені на це сказав: позаймайся років там п'ятдесят-сімдесят в мене, там сплати відповідних грошей, ну і десь там воно в тебе буде. Проте я після, як почав займатися китайським древнім цигун, зрозумів таку просту річ. Якщо майстер не володіє сам певною технікою, він не може її навчити і передати відповідно учню. В принципі, так і казав от мій грандмайстер, майстер Сюнь Шиюй.
Якими стилями ви володієте?
Ну, я практикував п'ять різних напрямків айкідо, в двох з них досягнув першого чорного пояса, першого дана і другого дана – це японський стиль. Проте на сьогодні, от тільки практикую тринадцять років Ай Рю Айкідо, маю восьму ступінь, це восьмий чорний пояс по напрямку грандмайстра Ван Фубао. От він є найпотужнішим в порівнянні. От якщо дуже критично і тверезо порівнювати всі ці стилі, японський і цей китайський напрямок, він більш потужніший, тому що вібрав в себе, ну, все, можна сказати, він дає все, все, що потрібно людині, якщо так от відповідати.
Цікаво, а над ким має отримати перемогу майстер?
В Ай Рю Айкідо перемога важлива не над атакуючим, а перемога самого себе та своїх агресивних інстинктів, котрі не дають людині нормально жити в житті. Так званий внутрішній діалог, котрий інтерпретує різні от сприйняття Всесвіту і так далі. І про Ай Рю Айкідо кажуть, що воно здійснило еволюційний стрибок від бойового фізичного мистецтва до енергетичного мистецтва, до більш духовного, від агресивного до більш гармонійного, котре знає, як вирішувати конфлікти, як в житті, так і в якихось агресивних, там, можливо, бойових ситуаціях.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову і попрошу сказати буквально декілька слів побажань для наших телеглядачів.
Бажаю вам, телеглядачі, миру, щастя та здоров'я.
Дякую, що ви знайшли час завітати до нас. Сьогодні у нас у гостях був Олексій Тищенко, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайтесь.